Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін намагається зобразити російську економіку як таку, що здатна підтримувати затяжну війну в Україні, ймовірно, щоб підтримати триваючі російські зусилля щодо когнітивної війни, хибно стверджуючи, що перемога Росії неминуча. Кремлівські чиновники продовжують демонструвати небажання Росії йти на компроміси для припинення війни проти України. Повідомляється, що Росія планує розпалювати протести в Україні, ймовірно, щоб підтримати давній кремлівський наратив про те, що український уряд є нелегітимним. У ніч з сьомого на восьме грудня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто сорок дев'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно дев'яносто були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ, Орел та Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Донецька та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто тридцять один безпілотник і що шістнадцять безпілотників вразили одинадцять місць, а збиті уламки впали на чотири місця.
Міністерство енергетики України восьмого грудня повідомило, що російські удари по енергетичній інфраструктурі спричинили відключення електроенергії в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Чернігівській областях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній та житловій інфраструктурі в Чернігівській, Дніпропетровській, Київській та Сумській областях. Далекобійна ударна кампанія України продовжує погіршувати можливості Росії з переробки нафти. Генеральний штаб України восьмого грудня повідомив, що удар українського безпілотника п'ятого грудня по морському порту Темерук, Краснодарський край, знищив сімдесят відсотків загальної операційної потужності порту. Генеральний штаб України повідомив, що російські війська використовували порт як логістичний вузол для поповнення позицій на передовій та перекидання зрідженого природного газу російським військам в Україні. Повідомляється, що в ніч з сьомого на восьме грудня українські війська продовжили атаки середньої дальності по російській військовій інфраструктурі в окупованій Луганській області. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по російському складу боєприпасів в окупованій Чмирівці, близько шістдесяти п'яти кілометрів від лінії фронту, та складу пального в окупованому Сімейкиному, близько ста п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту. У ніч з сьомого на восьме грудня українські війська продовжили атаки середньої дальності по російській військовій інфраструктурі в окупованій Донецькій області.
восьмого грудня Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по російському складу безпілотників поблизу окупованого Донецька, приблизно за п'ятдесят три кілометри від лінії фронту, а також по мобільній вогневій групі та зенітно-ракетній системі «Панцир С один» у невстановленому районі окупованої Донецької області. Російські війська нещодавно просунулися в районі Борової та Покровська. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Нововодяного, на південний схід від Борової. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, вказують на те, що російські війська нещодавно просунулися на північно-західному напрямку біля Родинського, на північ від Покровська. Хоча Інститут вивчення війни оцінює, що Родинське залишається спірним населеним пунктом, що залежить від швидких змін контролю над місцевістю. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, вказують на те, що російські війська просувалися вздовж автомагістралі Т нуль п'ять нуль чотири Покровськ-Мирноград на південному заході Рівного, на північний схід від Покровська. Українське видання «Українська правда» повідомило восьмого грудня, що російські війська захопили Лисівку та Сухий Яр, обидва на південний схід від Покровська, після того, як українські війська вийшли з населених пунктів у раніше невстановлену дату.
Оцінка російських проникнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого грудня, показують російських військовослужбовців, які діяли на півдні Мирнограда та на півночі Покровська під час, за оцінками Інституту вивчення війни, місій з проникнення, які не змінили контроль над місцевістю. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.